Тепер має бути ок. 1, 2, 3. Все. <laughs> Така маленька штучка, про неї я забув, і все, бачимо, як змінилася ситуація. Угу. Так, супер. Добре, що я все вирішив відразу. Так. 1, 2, 3, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 3, 2, 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. О, так краще. 1, 2, 3. О, так краще. 1, 2, 3. Супер. 1, 2, 3. А ще? Супер. Так, все. Вибачте, будь ласка, що я в прямому ефірі тестував це питання, але мені багато разів писали, що якість звуку дуже важлива, тому я приділив цьому увагу, щоб вам було приємно бачити це все і слухати. Давайте почнемо. Сьогодні у нас макропоказників жодних немає. Завтра у нас вийдуть дані по ВВП за другий квартал по Китаю. І о 15:30 вийдуть дані по індексу споживчої інфляції. Мені здається, що ринки не просто так зараз зростали останній тиждень трішки більше. Чому? Тому що завтра вийдуть дані. Дані вийдуть, очікується, що дані вийдуть погані, що вони вийдуть негативні на рівні 2,6%. А це негатив для ринку, тому що Федрезерв не буде знижувати ставку при такій динаміці. І, можливо, через це якраз і ми бачили такий зріст, як, ну, типа, зростання перед падінням, знаєте. Тому я очікую завтра негативний рух на ринку. Далі середа, індекс споживчої інфляції по Англії. Так, виробничий індекс інфляції також бачимо, тут негатив очікується. Четвер ми бачимо індекс споживчої інфляції по єврозоні. Рітейл, виробничий сектор Філадельфії. Це буде вже в четвер, в п'ятницю новин не буде. Поки що не очікується. За останню добу ліквідовано більш ніж 129 тисяч трейдерів на суму більш ніж 752 мільйони доларів. Більше за всього постраждали шортисти. Зараз налипло багато лонгістів, і їх потрібно буде трішки скинути. Тому я очікую все ж таки завтра, да, скоріш за все, завтра такий move вниз шортовий. Так, щотижневі дані по Спотовим ETF на bitcoin бачимо позитив 2,7 мільярда доларів. По бітку, по ефірчику також плюс, майже мільярд 907 мільйонів плюса ми бачимо. Так, Нікей. Далі очікую я на зниження Нікея 37-36 тисяч пунктів. Євронекс також очікую тест підтримки, можливо, тест висхідної лінії тренду. DXY поки сигналів на зростання я не бачу. Очікую далі продовження зниження в бік 94,2. S&P сигналів на корекцію ми не бачимо. Да, після сигналу, який прийшов на зростання, актив зростає. Не бачимо поки що ми бажання падати, тому очікую далі якесь зростання в бік 6400, 6300 і лише потім, можливо, буду очікувати якесь падіння. Так, по позиціям. У мене відкрита позиція по Meta. Вхід по 720 доларів стопи за хай. 738 доларів в цьому діапазоні. І закривати буду або по тесту, або по тейку 660 доларів, або в день виходу новин 30 липня. Netflix також в позиції, але тут уже стопи стоять в беззбитковості. Закривати позицію буду або ж 17 липня, або ж за тейк-профітом. Скоріш за все, буду в день виходу новин. Звітності, точніше за все. Так, Apple без позиції. Мало часу залишилось до виходу звітності. Google без позиції, Amazon без позиції, Microsoft, Tesla. Тут я все без позиції в цих активах. Якщо, колеги, у вас будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, щоб я зміг на них відповісти. Так, пшениця знаходиться в коридорі 525-555 доларів, але більше очікую те, що проб'ється рівень супротиву, і ми підемо вгору. Нафта намагається затиснути. Так, давайте щось я приберу із цей. Треба прибрати деякі показники. Дивно. Все. Так, очікую пробій супротиву 68 доларів. Треба ще, щоб він закріпився вище цього рівня і потім продовжується рух догори в бік 80 доларів. Золото очікую вихід із трикутника і продовження руху вниз 3190 доларів. Євро-долар має закріпитися вище 1,16, 1,15 для того, щоб продовжити свій рух в бік 1,22. Тут поки що зелений сценарій.
USDT дуже сильний був рух вниз, зняли ліквідність нижче підтримки 4.36, 4.38. Сигналів поки що для зростання немає, але, як я кажу ще раз, очікую, що ми тут розвернемося. Я перепрошую. Очікую, що ми тут розвернемося і сходимо вверх, будемо тестити рівень супротиву 4.65, 4.8. Можливо, вже перехай як такого ми не побачимо, але якийсь фінальний move вгору все ж таки я ще очікую побачити. Total зняли ліквідність вище 3,75, можна трішечки скоригувати свій рух після такого сильного пробою і протестити підтримку. Так, ну, десь так, можливо. Так, Total також, можливо, сходимо вниз після того, як зняли ліквідність вище цих рівнів. Bitcoin, домінація не сильно спадає, але готуємося до більш серйознішого коригування. Так, домінація ефіра також очікує руху вниз ще. Others класний move, але я думаю, що ми ще побачимо якийсь рух вниз тут. Пам'ятаєте, казав, що ми можемо побачити такі речі, як фейковий рух. В принципі, ми його побачили. Да. Повернувся, скоріш за все, далі от такий от буде move і продовження накопичення для більш серйознішого походу вверх. Так, по bitcoin дуже сильний move. Мені здається, ну не мені здається, а бачимо, що це все було зроблено на ліквідації шортистів. І по bitcoin також. Да? Тобто весь цей move був на ліквідаціях шортистів. Я поки не став би розвертати ціну, у мене є деякі шортові позиції, але я їх набираю в кілька етапів, да? Тобто невеличкими позиціями. І все ж таки буду очікувати на корекцію ефіру після такого класного муву перед більш серйозним походом його вверх. Так, позиції в накопиченні, які йдуть Ripple, звертаю увагу на це, Filecoin, Doge, Link – це ті позиції, які в накопиченні і далі будуть накопичуватись. Uni, Jupiter. Jupiter, думаю, що також ми бачимо якесь коригування, да, після такого класного муву. Трішки скоригується. Кесп ще хочу також, щоб скоригувався. Пепе, дуже сильно вистрілив Пепе за останні кілька днів. Так, Боме, Ондо добре.
Але Ondo зняли ліквідність вище 92 центи. Буду очікувати корекційний move по Ondo. Собі заскріню, подивитися позицію. Так, Сандок. Ну, тут я цю позицію закрив по стопу, але буду перевідкривати її. Все ж таки, я думаю, що ми побачимо рух по Сандогу. Щось таке ми побачимо по Сандогу. Так, добре, друзі. Якщо є питання, задавайте, будь ласка. Якщо питань немає, я буду закінчувати наш сьогоднішній ефір. Ще раз перепрошую за затримку на початку. Маленьку кнопку не побачив, яку треба було відмітити. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях. <clears throat> Обов'язково відповім <clears throat> на ваше запитання. Наступний ефір у нас з вами буде в середу. Дякую вам за вашу увагу і гарного тижня вам. Всім